Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, в нашому домі молитви церкви Адвентистів сьомого дня громади села Пожарки. Хай Господь вас благословить, наповнить миром і спокоєм. І сьогодні ми, як завжди, будемо роздумувати над Словом Божим. Ви знаєте, я хотів би вас запитати, а ви от всім людям довіряєте? Ні. Часом люди кажуть, не можна нікому довіряти, бо понадійся на когось, а він тебе що в такий відповідальний момент підведе. І от люди кажуть, живуть так, от, не довіряють один одному. Часом ми можемо запитати, а чи нам хтось довіряє? А часом люди кажуть, чесно, нікому не можна вірити. Пам'ятаєте, як в одному фільмі один персонаж Мюллер сказав, нікому не можна вірити, але мені можна. А часом люди чесні кажуть, і мені не вір, не все. Як же тоді жити? І дивіться, що ми маємо добру вістку і добру надію. Ми з вами є віруючі. Це передбачає, що кому ми віримо? Віримо Богові. І дивіться, апостол Павло в другому посланні до Тимофія, в другому розділі, вірші 13 пише: «А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе». Даже коли ми невірні, то він вірний, йому можна довіряти. Важливо це прочитати в контексті, що мав на увазі Павло, коли це писав. Читаємо той же самий розділ другого послання до Тимофія, другий розділ із вірша 11. «Вірне слово, коли разом із ними померли, то і житимо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємося, то він відцурається від нас». Спочатку ці слова нас якось так тривожать, бо написано вірне слово, коли разом з ним померли, то і житимо. Що мав на увазі Павло? Пам'ятаєте, в посланні до Римлян, в 6 розділі він пише: хіба ви не знаєте, що ті, хто хрестилися, то в смерті охрестилися? Бо так само, як Ісус помер і воскрес, так і хрещення. Ми під воду опускаємося нас і з води виходимо, це якби вже новими людьми, це якби вже стаємо іншими, якби воскресли до нового життя. Тому коли апостол Павло каже, коли ми разом з ним померли, він має в увазі що? Коли ми хрещення прийняли, коли ми заключили з ним заповіт і ми в завіті з Господом, тоді все буде в нашому добре. Але навіть тоді, коли ми, будучи в завіті, буває моменти, проявляємо невірність, Бо написано, Біблія каже, що і найправедник може що? Впасти, але що? І підніметься. Каже, навіть коли ми невірні, то Бог, з яким ми в завіті, вірний. І він по-іншому не може, бо написано, бо не може зректися самого себе. Ви знаєте, коли ми дивимося часом на біблійні історії, коли люди проявляли, будучи Богом в завіті, проявляли невірність. От деякі моменти згадаємо. Наприклад, книга Суддів, це коли вже ізраїльтяни поселилися в землю обітовану. Прочитаємо деякі моментів, які часто повторюються. Третій розділ, читаємо книга Суддів, вірш 7. І Ізраїлі сини робили зло в Господніх очах, і забули Господа Бога свого, і служили Ваалам і Астартам. А восьмий вірш каже, і запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку там різних царів. Можете цю історію прочитати. Інші моменти, інші розділи, щось подібне повторюється. Виявляється, люди, які були в завіті, порушили цей завіт, і відповідно Господь залишив їх. Як ми тут читали і в посланні апостола Павла каже, а коли ми відцураємося, то він відцурається від нас. От, будь ласка, люди порушили завіт, не служили Богові, і Бог від них якби відвернувся. Пам'ятаєте, книга Даниїла, як починається? В першому розділі ми читаємо книгу Даниїла, і цікавий такий розділ, тим починається, як Бог відноситься до свого народу. Книга Даниїла, читаємо перший розділ і вірш перший. За третього року царювання Йокима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму, і обліг його. І дав Господь його в руку Якима, Юдиного царя. Хто віддав Єрусалим і народ в руку царя Навуходоносора? Сам Господь. А чому? А тому, що вони відступили від Бога. Дивіться, коли люди в завіті відступають від Бога, то, як писав апостол Павло, якщо відцураєтесь від Нього, то Він відцурається від вас. Але далі ми читали апостола Павла, коли ви невірні, коли ми невірні, то він хто? Він тоді вірним. І дивіться, що ми відкриваємо книгу Суддів, як Господь з нами може поводитись, як поводитись колись з людьми, які були в його завіті. Знову відкриваємо книгу Суддів, вже третій розділ, де ми читали про відступлення, і читаємо вірш 9. «І кликали Ізраїль сини до Господа, і Господь постановив для них, для Ізраїля синів, рятівника, і він врятував їх». Там згадується Отниїл, син Кеназа, брата Калева, молодшого від нього. І далі розповідаються ці історії відступлення.
Вже дуже стало важко, і каже, і кликали сини Ізраїлеві до Бога, і Бог ставив рятівника. Ви невірні, каже апостол Павло, але Бог що? Вірний, бо він знає, що це люди його завіту. І коли ми згадуємо книгу Даниїла, де Господь, Біблія каже, що Господь передав їх в Вавилонський полон. І пам'ятаєте, скільки часу вони були в полоні? 70 років. Пророк Єремія, 25 розділ, вірш 12 каже, що на 70 років підуть в полон, а потім Бог згадає і визволить їх з цього полону. Да, вони через свою невірність попадають в ті скрутні становища, але Бог їх що? Визволяє. Знаєте чому? Бо Він вірний завіту. Народ часом терпів наслідки свого відступлення, але коли вони кликали до Господа, Господь не казав їм: черговий раз я вас кликав, ви відступали, отак хай і так буде. Скажіть, бувало в нашому житті, коли комусь ми хочемо щось доказати, роз'яснити, ну не доходить людини. І ми руки опускаємо, кажемо, ну, і живи собі, так? Дивіться, Бог не такий. Він вірний. Він хоче рятувати тих, хто відступає від нього. Ісая 54 розділ. Ми читаємо Ісая 54 розділ, 7 і 8 вірші. Я думаю, слова, які ми не раз згадували. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву сховав я був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змились над тобою, каже твій відкупитель Господь. Да, ви гнівили Господа. Чому? Бо відступали. Але гнів наскільки? На хвильку. А милість – вічність. Який в нас добрий Господь. Ви знаєте, часом ми можемо навіть в Біблії привести приклади, коли не цілий народ відступав, а коли бувало вибрані Богом окремі люди, часом проявляли невірство. От, наприклад, <clears throat> Луки, перший розділ, там розповідається про таку сім'ю Захарія, а дружина Єлізавета. Дивіться, це священники були. І Біблія каже, були вони праведні. Так Біблія характеризує. І от Бог вибирає Захарію для особливого і з Єлізавети для особливого служіння. Якого? Там має народитися син, який стане предтечею Спасителю. Ну вони були вже старші, вони все життя Ну, думали, що в них будуть якісь діти, хоча б не обов'язково син, ну, але син краще, і нічого не виходило. І тут, коли на служінні Захарії ангел являється, і каже, буде в тебе син, і не простий, просто про нього сповняться. Він той, хто приготує дорогу Месії. Як Захарія не будь-де там на роботі щось, а під час служіння це почув, та й така реакція Захарії була. Каже, та ну як, та не може таке бути, що це таке, як це? І пам'ятаєте, ми читаємо це Луки перший розділ, 20 вірш. Ангел каже, ти замовкнеш. Чого? Бо ти не повірив. Подивіться, Господь його вибирає, священик, все інше, ангел являється, а він невіруючий. Ну, я б, наприклад, може подумав, ну, брат ненадійний. Треба вибирати кого? Кращого, іншого. Так поступив Господь? Ні. Син його народився і став предтечею. Дивіться, який Господь, він не шукає в нас, якби то нас відкинути, а шукає причину, щоб як спасти. Ще одна цікава історія, ми можемо згадати про Авраама і Сару. Господь вибрав цю сім'ю, щоб ця сім'я, від цієї сім'ї виник народ. Люди не просто жили в обітованій землі, а оцей народ був вибраний, щоб проголошити правду Божу. З цього народу мав вийти Месія. І от Бог каже Авраамові і Сарі, у вас будуть діти. А в них дітей що? Немає. Теж в літах. І одного разу ми читаємо це книга «Буття», в 17 розділі, 15-17 вірш. Черговий раз Господь каже, Авраам, в тебе буде великий народ, нащадки. Пам'ятаєте, яка реакція Авраама була? Посміявся всього того. В 18 розділі, вірші 12, там розповідається історія, коли, пам'ятаєте, ангели прийшли, ну, при вигляді людей, і кажуть, така-така ситуація, в тебе вас буде дід, син народиться. І вже дату назвали, кажуть, через рік я прийду, і в тебе буде Авраам син. А на кухні Сара готує їсти. Вчула це, я думаю, що це якісь странні люди прийшли. Що вони не знають, що ми вже не раз це пробували, і нічого не виходило. І ми вже, ну, такі, ну, старі вже. Що воно буде? І з цього посміялися. Було так? Та ще ангели їх питали, ну, вони не знали спочатку, що то ангели. Думали, просто якісь, не знаю, якісь подорожі, хто вони такі. І кажуть, а чого ти сміялася? Ні, я не сміялася, я тут все нормально. От дивіться, той сміється, та сміється, з чого сміються?
З Божого Слова. Знаєте, я б подумав би на місці Господа, ну, ненадійні люди, треба шукати інших, так? Але знаєте, Авраам вже був в завіті з Господом, і Бог далі з ним має справу. Знаєте чому? Тому що апостол Павло нагадує, коли й ми невірні, він тоді вірний. Хотів би ще нагадати історію, не будемо все зачитувати, бо ми і знаємо цю історію, дітки знають. Знаєте, дітки, там в Матвія 14 розділі розписана історія, коли учні плили човном, була сильна буря, вони були налякані, і тут дивляться, хтось іде. Хто це йшов? Ісус. Учні, у них було теж якесь цікаве мислення, і подумали, що це хто йде? Що якийсь привид. А він каже, не бійтеся, бо вони закричали з переляку, це я. А Петро каже, о, Господи, якщо це ти, дозволь і я піду по воді. Ну, Ісус каже, йди. Петро виліз з човна і йде. Йде по воді, не тоне. А пам'ятаєте, чому Петро почав тонути? Він обернувся, побачив ті хвилі. Напевно, як ми читаємо Духа Пророцтва, він обернувся подивитися, ну, що там? Сидите налякані, а я йду. І коли він оце знову, а в Петра завжди таке було, та я, та не вони ні, а я в тюрму, всі відречуться, тільки не я. Воно було таке в Петро. І тут в нього так само, я йду, а ви не йдете. І коли він це подумав так, втратився зв'язок з Господом, він починає тонути. І тут кричить, Господи, рятуй! Я знаю, чи б я його рятував би. Ну, він взагалі, той Петро не раз з такими своїми ідеями вже, достає. Ну, хай тоне. Хто винен йому? Що робить Господь? А Господь протягує йому руку і каже, чому ти усумнився? Так же? Тому що коли Петро невірний, то він, наш Господь, вірний. Якого чудового і доброго Господа ми маємо. Ще одна історія пов'язана з морем. Це історія описана в Євангелії Матфія, 8 розділ, 23 і 26 вірші. Там розповідається про те, як одного разу учні вже з Ісусом пливуть морем, а Ісус був втомлений і заснув. Починається буря величезна, учні налякані, перелякані, що роблять. Цікаво, що в час цієї бурі Ісус спить. Він довіряє Богові, в нього міцний сон. Він довіряє Богові, не дивляться на ці всі проблеми, які трапляються. В нього Нема ніякого стресу, ніякої депресії, він добре спить. І навіть човна кидає там, можливо, дощ там щось інше, а він спить. От здоровий сон, так же? А учні в переживанні. Кінець кінців, коли вже бачать, що вже все, кінець, згадали, що ж Ісус є. І з претензією до Ісуса. Пам'ятаєте, кажуть, що ти спиш, коли ми гинемо, ну давай теж щось роби. А Ісус встав, сказав слово, і тишина. І пам'ятаєте, що Він сказав учням? Мало вірні. Читайте цю історію, описана Матвія 8 розділ. Ну, міг би Ісус Христос просто подивився на учнів переляканих, ще до нього з претензіями. От я б, може, взяв би, що вона вийшов і пішов. Міг Ісус ходити по воді, міг би, а ви вже такі, скільки вас можна терпіти. Но Ісус не такий, Він їх вибрав. Він ними, як в завіті їми, Він покликав на служіння. І коли вони невірні, Він тоді вірний. Матвія 17 розділі, вірші 17, там розповідається історія, яка сталася біля гори Преображення. Ісус з учнями деякими на горі Преображення, до решти учнів батько привів сина хворого, ті, як не пробували, зцілити не могли. І ще що ж так не вийшло, а народ теж прийшов дивитися чудо, а учні не можуть зцілити, і вже починаються всякі сумніви. То якась афера колись була, бач, все виявилося, нічого не вийшло. Сатана радіє. Приходить Ісус, Він зцілив. Але дивіться, що далі, от перед тим він каже, 17 вірш. Ісус відповів і сказав: «О, роде невірний, розбещений, доки буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть до мене його сюди». Цікаво, що в чий адрес він це сказав? Це було в адрес учнів. Люди привели, а учні не проявили віру. Я не знаю, учні ж колись зціляли, бо дав їм Бог силу. Просто я не знаю, як стан учнів був тут біля гори. Вони знали, що Ісус пішов на гору і не сам, а взяв кого? Цих трьох, Петра, Івана, Якова, а нас то не взяв. А що ж то вони там? А це ж вони такі постійно біля Ісуса там крутяться, ось такі, вони такі от лестощами, і от Він їх взяв, а нас ні, а вони такі, і в такому стані, як вони Просинаються, а може й не спали, приводять від них хворого. Зціліть. А вони що? Не можуть. І дивіться, яку Ісус дає характеристику. О, роди невірний і розбещений, доки я буду з вами. Дивіться, навіть оця поведінка учнів робила для Ісуса, що Ісус каже, ну, так по-нашому ви вже достали. Ну, скільки можна бути такими? Тобто в Ісуса було достатньо підстав, хай той Петро тоне, хай ті учні там топляться, все це інше, я можу піти. Інших виберу, кращих може. Но Ісус так не зробив. Знаєте чому? Бо Він вірний. Якого чудового Господа ми маємо. В Псалмі 102, в деяких Бібліях це буде Псалом 103, прочитаємо з вами вірш 13 і 14. Псалом 102, вірш 13 і 14. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає, що створіння, бо він знає, що створіння наше пам'ятає, що ми порох. Ви знаєте, от порівнюється як батько, як батьки дітей. Скажіть, діти завжди слухняні. Всяке буває. А є такі, що так виробляють, що і батьки чуть не до інфаркту доводять. Ну, можна їх зректися. Можна ще таких вредних дітей ще з дитинства десь віддати, хто знає куди, жити спокійно. Ну, можливо, дехто так робить. Але скільки часом дай до таких, що дітей дуже поганих, щось роблять не так. Можливо, навіть вже в в'язниці, і батьків чуть до лікарні не доводять, знати якої ще, да? Але батьки чомусь до дітей йдуть, звертаються до них, моляться за них. А Бог ще більше. Пам'ятаєте, одного разу він сказав, каже, коли ви, будучи злі, він каже, хіба як син попросить в батька хліба, дасть йому камень, то хай вже ви, будучи злі, робите що? Добре, то скільки є небесний батько. Нас Бог вірний. Ви знаєте, ця історія, яку я хотів вам сьогодні нагадати, вона не про те, що ми сьогодні дізналися, який Бог добрий, вірний, Він завжди хоче нас помилити, давайте будемо що? Грішити, давайте будемо що хоч робити, а потім якось воно, ну Бог вірний, Він нас прийме. Це не про те. Це про який нас добрий і люблячий Господь. Ви знаєте, сьогодні ми можемо поступати, ну, так по-людськи, але Бог є не людина, Він є люблячий Бог. Ви знаєте, часом в нашому житті ми відкладаємо щось на потім. Да, потрібно в зібранні йти, ну ще я прийду. Да, потрібно читати Біблію, ну, регулярно, от, вже от цей січень місяць, вже так, от з лютого, першого числа, Ну, почну, і ми так щось відкладаємо. Да, потрібно щось те зробити, ми відкладаємо. Часом ми розуміємо, що щось робимо неправильно, і розуміємо, що треба ще розкаятись. Ну, ще прийде час. Посварився з братом, це добре? Ну, це погано. Але часом, знаєте, ми придумаємо собі таку історію. У нас є дуже гарне служіння в раз в квартал. Як називається? Господня вечеря. Ну, посварився, ну і що? Помиємо ноги, і все буде добре. Ну, ще раз, ну, ще раз буде вечеря Господня. Часом ми це жартома робимо. Але, ви знаєте, це показує, що ми можемо одобрювати щось погане. Це погано, що ми так робимо. І оця історія про вірного Бога, це не про те, що ми повинні одобрювати щось погане в своєму житті. Думаєте, а Бог на що? Він вірний і нас простить. <clears throat> Це про те, який у нас є добрий Господь. Це про те, що ми маємо мати впевненість, коли нам здається, що Бог нас залишив, коли навіть часом люди будуть казати, що ж ти такий віруючий, чого в тебе так? Коли нам здається, в якихось бідах, хворобах, нещастях, ще щось Бог нас залишив, так ні, не буває. Бог в нас який є? Вірний. Слово наше, Слово Боже, яке ми читаємо, це дає нам впевненість. Біблійні історії, навіть свої досвіди нам потрібно пам'ятати. Скажіть, ви можете згадати якийсь досвід свого життя, коли вам здається, що Бог залишив, а потім ви бачили, що Бог був що? Близький. Хай це не забуваємо і маємо впевненість в тому, що коли нам важко, Бог є вірний. Знаєте, багато є досвідів у вас. Мені пригадалося оцей такий досвід, от зараз так холодно, морозно. Був на служінні в таких громадах Нововолинській, Жовтневе, сьогодні це вже Благодатне. І ви знаєте, тоді якось транспорту не було, і потрібно було там євангельську програму в Жовтневе проводити. Поїхав маршруткою, якась щось тоді ніби їздило, це були 90-ті роки, такі буремні роки, а мороз був більше як 20 градусів. І назад якось з людьми так говорив, щось питалися мене, питали, що я на маршрутку запізнився. А мені кажуть, вийди на трасу, то там далі за це Жовтневе, там зупинка є, там можуть бути якісь проходящі автобуси. Я туди вийшов, холодно, але нічого не проходить. І ви знаєте, тривожно стало, холодно, йти пішки там до кілометрів 15 полем, ну якось теж не перспектива. А відчуття, що мороз все більше стає. І ви знаєте, в мене був такий спокій, появилися такі думки, може вони якісь дивні трохи. Я собі тако стояв, молився, ну Бог, і думаю, Бог мене тут не залишить. Бо йому сенсу нема, щоб я тут замерз. Знаєте чому? Бо ще програму треба продовжити. Другий, третій день, а я ж замерзну. Пару днів буду шукати. Потім десь завезуть опознання тіла. Поки ще наладять, аж програма як буде. Думаю, ні, це Це не, ну, це сенсу Богу в цьому нема. Значить, все буде добре. Я стояв на морозі в темноті і мав дуже спокій. Я знав, що все буде добре. Бог вірний. Ну як? Ну, люди прийдуть, а мене нема. І не знаю, де. І знаєте, так вийшло, що якісь шахтарі там їхали своїм черговим автобусом, мене підібрали, майже додому завезли, і все добре. І ви знаєте, після цього якась впевненість, що дається, коли скрутно дуже, може захворів, може щось бачиш, що все погане, чи війна, це інше. Бог на що? Не залишить. Знаєте чому? Бо Він вірний. Тому ця історія, яку хотів сьогодні вам нагадати про вірного Бога, ще раз кажу, це не про те, що ми маємо зловживати цією вірністю, а це є впевненість, якого доброго, люблячого Бога ми маємо. І цей Бог не залишить нас, коли ми здається, що нам вже дуже-дуже погано, і Бог залишив. Багатьом так здавалося. І, можливо, мені і вам. Пам'ятаємо з досвіду свого, зі Слова Божого, Бог вірний. І хай це підбадьорить нас. Можливо, ми пригадали тих людей, які відійшли від церкви, були в завіті. Можливо, це наші рідні, близькі, наші діти. Пам'ятаємо, Бог вірний. І Він ще більше за нас хоче, щоб ці люди що? Вернулися. Слава Богу за Його любов і доброту. І як чудово, що маємо такого Бога. Будьмо йому вірні, бо Він вірний нам. Давайте про це помолимося. Господи Боже, єдиний вічний, ми, як діти Твої, хочемо віддати Тобі честь і славу за те, що Ти нам такий добрий і люблячий. Ми дякуємо за Ісуса, ми дякуємо за роботу Духа Святого, ми дякуємо за Твоє Слово і за ці чудові досвіди, які нам нагадують про Твою любов і вірність до нас. Благослови нас всіх присутніх, благослови і збережи, Господи, наші сім'ї, рідні і близькі. Збережи церкву, Господи, в цей непростий час в Україні, коли йде війна. Хто де знаходиться? У військових частинах, там, на фронті, на полігонах, Господи, допоможи їм бути вірним. Використай їх для своєї слави і для блага інших. Збережи нашу країну, щоб війна припинилася. Дай, Господи, щоб були збережені солдати, повернулись полонені, зціли поранених, втіш засмучених. Сьогодні так багатьом важко, де люди без світла, без тепла, без води, Господи, допоможи їм і збережи їх, бо вся надія на Тебе. Ми знаємо, Господи, що Ти вірний, навіть коли ми невірні. Будь з нами надальше, не залиш нас, в ім'я Ісуса благаємо. Амінь.